Привіт, мої любі відьми та чарівники! Сьогодні у нас з вами дуже магічне відео. Як найзадротіша задротка по всесвіту Гаррі Поттера, я зібрала для вас найцікавіші і найновіші фанатські теорії по всесвіту, який так полюбився нам з вами за всі ці роки. У більшості фан-відео по Гаррі Поттеру з теоріями ви завжди почуєте про те, що Снейп – це хрещений Драко, це вже майже фанон. Але, щоб зробити відео максимально небанальним, сьогодні я заперечу цю теорію. Почнемо з коріння. Ця вся тема пішла з фанфікшену, де наш професор Гот так сильно захищав чужого сина. І я зараз не про Гаррі, а про Драко. Фанати навіть настільки дотисли на Роулінг, що вона така, ну окей, це цілком можливо. Але я вам принесла контртеорію і почну ролик саме з неї. Насправді, маги не хрестили дітей, принаймні чистокровні. Бо кого не люблять і навіть бояться чистокровні? Правильно, маглів. Старі роди ще пам'ятають віки гонінь та полювання на відьом, вогні інквізиції. На відміну від маглів та маглорождених, чистокровні не кажуть «О Боже» чи «О Господи», коли їх щось турбує. Вони кажуть «Мерлінові стрінги!» А якщо без жартів, вони згадують Мерліна, Моргану чи засновників Гогвортсу. Реальних людей, реальних чаклунів, не маглівських божеств. Тому у Драко немає і не може бути хрещеного. Просто у Снейпа забагато альтруїзму і синдром рятівника. За це ми його і любимо, в принципі. Але ж як так сталося, що у Гаррі є хрещений? Джеймс же зі старого роду. Джеймс так, а от Лілі – бруднокровка. Вона виросла у звичайному маленькому містечку і привнесла маглівські традиції у магічне життя. Лілі хотіла подарувати сину більше захисту. А Сіріус не просто був другом сім'ї, а ще й полюбляв бісити чистокровну мамцю Вольбургу маглівськими штуками. Тому, як Снейп і міг стати чимось хрещеним, то це мав бути син Лілі. І не сивійте раніше часу. З його почуттям боргу він би був досить непоганим хрещеним. Знаючи про його талант та наполегливість, Снейп міг би приколошкати темного лорда ще до його другої появи. Винайшов би суперзілля чи розплавив би нагайну, просто плюнувши у неї своєю отрутою. Якби дожив. Як гадаєте, що сталося першим? Снейп би почав горіти на порозі церкви, чи вони з Джеймсом повбивали б один одного ще до того, запропонує Лілі стати Снейпу хрещеним для Гаррі?
Пишіть ваші версії цієї ситуації у коментах, і чи читали ви колись такі фанфіки. А ми поки перейдемо до наступної фанатської теорії по Гаррі Поттеру. Моя кришталева куля показує мені, що ця теорія особливо сподобається слизеринцям. Таємну кімнату охороняли інші нащадки Салазара Слизерина. Салазар Слизерин за життя побудував таємну кімнату, яка могла стати безпечним місцем для передачі таємних знань його нащадкам. Том Реддл був лише одним із багатьох людей, які відкрили таємницю кімнати під час перебування в Гоґвортсі. Просто про інших таких чаклунів нам поки що з вами ще невідомо, але вони були. Одне питання, яке збентежило шанувальників, полягало в тому, як вхід до таємної кімнати міг включати сантехніку в Гоґвортсі, оскільки Салазар Слизерин побудував її задовго до того, як були винайдені унітази та раковини. Це змусило деяких фанів припустити, що інші нащадки Слизерину продовжували добудовувати таємну кімнату, звісно, потайки. Запис про таємну кімнату на Поттерморі підтверджує цю теорію, стверджуючи, що студент Гоґвортсу Корвінус Гонт забезпечив доступ до кімнати, навіть якщо на ній була встановлена сантехніка. Як випускниця цього величного факультету хитрих та амбітних, додам дещо від себе. Поміркуйте но, мої любі відьми, нащо Салазар насправді посадив у ту кімнату Василіска? Невже лиш заради того, щоб породити страшилку, якою батьки ночами лякатимуть маглорождених? О ні, все може бути набагато більшим. Скажіть но мені, що робив Пушок у одній із кімнат Гоґвортсу на першому курсі Гаррі Поттера? Правильно, щось стеріг. Отже, цілком ймовірним є те, що Змій не просто так сидів у тій кімнаті, а й охороняв щось, таємні знання, можливо, артефакти чи навіть втрачену бібліотеку самого Салазара Слизерину. Хто зна, хто зна, можливо, наші нащадки знайдуть відповіді на ці питання. А перш ніж ми перейдемо до наступної теорії, напишіть но в коменти, до якого факультету відноситесь ви і чим цей факультет славиться. Наступна теорія моя власна, і пішла вона з жарту. Як то кажуть, це не Снейп помер від укусу Нагіні, а вона від його отрути.
Так, за каноном змію Дарклорда розрубує Невіл мечем Годріка Грифіндора. Та що як змія вже помирала? Багатьох фанатів досі цікавить питання, як такий геніальний зіллєвар так по-дурному помер? Невже не мав при собі хоч крихітного безоарчика у кишені чорних стрінгів? Так, може, Снейпа дійсно все дістало і він просто хотів піти. Але ж це Снейп, принц, мать його, напівкровка. Невже б він не спробував востаннє допомогти Гаррі і знищити ще один хорукс? У книзі, після того, як Волдеморт дізнається про втрату багатьох частинок своєї душі, він закриває Нагіні у потужній магічній сфері заклять, щоб уберегти її. Коли Темний лорд наказує змії покінчити з зіллєваром, захисту з неї він не знімає, лиш направлює сферу так, щоб голова та плечі Снейпа опинились усередині. Швидше за все, коли під час битви за гогвортс за ним прийшов Люціус, Снейп вже знав – це кінець. Він підозрював, Волдеморт не ризикне вбивати його власноруч. Отже, змія. Та замість того ж безоару або власної протиотрути, Северус цілком міг прийняти і отруту. Настільки сильну, щоб була здатна вбити змію, та не миттєву, щоб не загинути завчасно. Тому цілком можливо, що коли Невіл Лонгботом схопився за меч, змія вже помирала. І завершу я це відео такою собі досить жартівливою теорією. Чому Гаррі Поттер не назвав нікого зі своїх дітей на честь Ремуса Люпина? Ремус же був дуже гарним наставником для Гаррі під час третьої частини і навіть після цього. Гаррі любив Ремуса і дуже сильно переживав через його смерть. Згадаємо, у Гаррі Поттера і Джіні Візлі було троє спільних дітей, яких звали Джеймс Сіріус Поттер, Лілі Луна Поттер і Альбус Северус Поттер. Гаррі та Джіні назвали своїх дітей на честь важливих для них людей, хоча від себе додам, що важливими вони були скоріше саме для Гаррі, ніж для Джіні. Та все ж багацько фанів помітило, що не вистачає значущого імені Ремус Люпин. Однією з можливих теорій відсутності імені Ремуса в родині Поттерів було те, що Гаррі залишив його для Теді Люпина, для його майбутніх дітей. Цю теорію навіть підтвердила Джоан Роулінг у Твіттері. Легко подумати, що Гаррі та Джіні спробували б вичавити ще одну дитину, щоб назвати його Гегрід Ремус Поттер і завершити набір для своєї міні-квідичної команди.
Що ж, дякую вам за увагу, як вам відео. Я думаю, що скоро вийде ще одна частина, особливо, якщо ви продемонструєте свій актив лайками та підписками, яким я буду дуже-дуже рада. Піднімайте палички вгору, тисніть на дзвіночок. Бувайте, мої відьми та чарівники! Авадьте русню та підписуйтесь на мій канал.